Всім доброго дня! Хочу показати вам, як я переробляю в своїй теплиці шпалеру. У мене була вона, бачите, двохплоскосна. Тобто отак у мене рос ріс кущ. Тобто тут було багатенько проволок. Тобто все це було добре, але для мене воно не підходить. Тобто хочу переробити. Чому? Тому що у мене теплиця розташована, коли я її будував, ну, неправильно. Тобто мені потрібно було з півночі на, на південь, а я зробив її інакше. Тобто тому в мене виноград, тобто оця сторона, це південна, созріває на десь на тиждень, десять днів, ніж оця північна. Тобто, коли я зриваю виноград, тобто, ну, не можу зірвати я велику кількість, тому що небагато созріває. Тому я вирішив переробити. Що я роблю? Тобто, це бачите, скільки переробляти. Це сьогодні от вже закопали, ще трошки вернулось. Хочу зробити отак, бачите? Вийде отако. Зараз я зайду далі. Отак воно буде, бачите? Тобто тепер що? Піде вегетація, підуть пагіни доверху. І та сторона теж саме, піде пагіни доверху. Коли сонце буде наверху, то мене буде світити от сюди, на ці листя. В цьому році я оце так зробив, оцей один домик, і у мене вийшло, що созрівання от, е, з цієї сторони і тої сторони вийшло однаково. Тобто, тобто я вже зміг зібрати, тобто, велику кількість там за одночасно. Тобто, і, і так мені більш подобається, більше провітрювання, тобто, ну, удобно, бачити, працювати. Тобто, чому раніше було там нижча проволока, бачите, бо я раніше укривав все це землею. Зараз я вже перестав це робити. Тобто, немає смисла вже. Не, не те вже зими, тобто, можна так. Ну, тобто, отак виглядає. Хочу так все зробити. Все, всім дякую.